Я пишаюсь, що живу з такими людьми в одній країні. І, хлопці, тримайтеся, ми вас любимо, віримо і молимось за вас.
Це театр юного глядача звертається зі Львова. Ми хоч не воюємо, ну не воюємо зброєю, принаймні наразі, але воюємо своєю акторською професією. І от, власне, сьогодні ми в Краматорську представляли виставу про Голодомор. Ну, зрештою, це про Україну, про народ, про його дух і про його культуру. Отаким чином, ну, це наша отака боротьба, і ми вам передаємо привіт. Дякуємо.
Скажіть восьмому батальйону УДА.
Восьмому батальйону!
Гіп-гіп, ура! Восьмому батальйону!
Хлопці, тримайтеся!
А пісню,
Пісню.
Слава героям восьмого батальйону!
Але давайте дівчата попереду.
Смерть ворогам!
Та, бо хлопці
Засіяло, во. Чекайте. Хлопці, це в нас таке налаштування.
Засіяло срібло золото довкола, довкола, поклонися, молодая, до стола, до стола, ой, до стола, до порога, низенько, низенько, буде тобі тяжко й важко на твоїм серденьку. А як прийде пан молодий, як ріки.
Хлопці, щоб було кому присягати, ви там стійте, воюйте і повертайтеся до нас.
І низький уклін хлопцям.
Власне, сьогодні вистава Львівського театру відбулася в місті, яке було звільнене вами, і за це ми вам дуже дякуємо.
Дякую! Перший український театр для дітей та юнацтва вітає!
Ми вам теж дякуємо, щиро дякуємо за вашу підтримку, за ваші побажання і даємо слово. Ми переможемо, на що ми маємо і плани, і віру, і силу маємо страшенну.
Слава Україні!
Слава Україні!
Героям слава!
Дякую.
Іван.
Тим більше.